Радіодіалоги! Вітаю вас, шановні радіослухачі. У студії Олена Маляренко. І сьогодні ми поговоримо про людину, для якої незалежність України стала справою всього життя. Герой нашої програми зовсім юний наш земляк і сучасник, 19-річний Олександр Райхерт. Син військовослужбовця, корінний херсонець, студент гідрометтехнікуму. Він щойно розпочалися події на майдані у листопаді 2014 року, зайняв активну позицію, виступив до правого сектору. А щойно почалася так звана антитерористична операція, яку чорашній херсонський підліток покинув вільне студентське життя і рушив добровільцем на схід. Зробив це потай, щоб не турбувати ані батьків, ані кохану дівчину. І під позивним Чорний 2 прийняв снайперську позицію в Донецькому аеропорті, був під пісками, аж доки холодна куля не зупинила його гаряче життя. Саме сьогодні, коли країна відзначає День Незалежності, коли кожен із нас, можливо, заново осмислює ці слова, варто згадати Сашка. Мені хочеться розповісти вам, яким він був, про що мріяв, аж поки небезпечна ситуація в державі не змінила його, не позбавила юності. Але для цього я не зважилася турбувати батьків Олександра, не зважилася розбурхувати їх горе. Написати для вас, шановні радіослухачі, портрет студента Олександра Райхерта, мені допомогли його друзі, однокурсники, вчителі. Послухайте, яким вони пам'ятають його. говорит Денис Семеняка. Впервые познакомился, наверное, я, потому что сел он именно ко мне на первую парту, так как было свободное место рядом со мной. Он сразу показался веселым человеком, так как сразу мы с ним начали разговаривать, шутить. Музыка, да, была музыка интересная. Он любил тяжелую музыку, так как и я. Нот, металлика и сидиси, да. У нас было очень много общей музыки. Мы любили разговаривать на много тем. Он вообще был свободный человек. На любую тему мог разговаривать. С ним было и всегда интересно. Увлекался компьютерными играми, как и многие. Counter-Strike, Guitar Hero ВКонтакте, приложение любил, да, играть. Много игр. Рукопашным боем он занимался, но на эту тему я мало с ним общался, но он с многими тоже об эту тему говорил. Тему захоплен Сашка продолжает Дима на Наумов. Когда он вышел гулять в двор, мы подошли к нему пять мужиков, типа рассказывать ему он їх положив. Так що вложил, владёл нормально. Это выступалки, я видел у него видео, типа, где он выступал, показывалось. Дівчатка Яна і Даша, для яких він був і другом і порадником, так згадують його. Ну, ми з Дашею вели концерт, посвящённий дню захисників отечества, і, ну, в останній момент узнали, що автор пісні написав Саша. Таким, как он был висок, как он всегда как Любой ситуации подбегали к нему. Вот лично я все время с ним сидела против книгу, потому что он делал, он делал массаж. Я помню, когда у него был кролик, и мы его отдали. Попугай, я знаю, у него был. В последний раз я помню, мы с Яной шли, по-моему, на центральный рынок, встретили его, и он нес котеночка, маленького черного котенка. Он его взял, я знаю, он сейчас у меня дома живет. Максим, это его младший брат, Максим рассказывал, что кот вырос, там уже бегает тоже. Ну, сам Сашка был по себе веселый, добрый. Он всегда поддерживал. И как-то, не знаю, вот лично у меня, я, когда у меня там проблемы были в отношениях, первый узнал Саша, я к нему приехала, он меня там утешал. Словами сказал, что в принципе я не права, но А ось загадуе Игорь Волучук. Очень часто он опаздывал на пары. Всегда, каждый день вот это. И так только вторая пара началась, все преподаватель преподавателя За шой, тут дверь відкриваються, Саша так заспатий, потихоньку на свій ряд, а так ползет, щоб ніхто не побачив. Либо може, бути стук в двері, так двері відкриваються, он такую маленьку маленьку щелочку. Одним глазом посмотрел, Саша заходив, он оп, зайшов. А його сразу же приглашал да, преподавателі. Вот. Такими спогадами ділиться староста групи Женя Рыженко. По поводу учебы это правда, да, что он был очень умным, он был очень сказал бы образованным. Даренный, и ударенным и да, він Но очень сильно лінився. Было такие моменты, когда он мог целый год ничего не делать. Вот просто ни, ничего не уцелов целый семестр ничего не учить. А когда ему сказали, что Саша, нужно вот сейчас Совершенно. все резко, быстро да. сделать, он мог за неделю все сдать. Он был очень умный. У нас были какие-то мероприятия в техникуме, какие-то там вечера, вечера там, какие-то концерты. Везде выступал, делал песни, читал стихотворения, играл на гитаре. Его везде звали, в общем. Что самое интересное, Саша я никогда не ходил на первую пару и никогда не ходил на физкультуру. Однажды он решил прийти на первую пару физкультуры и попал, и, в аварию. А, и попал на машину первого Он был единственным, кто получил сотрясение. Он единственный, кто стоял в Він говорит, решил приехать на парк. Говорит, приехал. Вот. Да, он приехал, посидел немного, ему плохо было. Без винів мамі сказала, ну вона у нього врач і він сказав, що вдаря свого ромасира і да так. Сашко не був ідеальним учнем, а проте був добрим справжнім товаришем і розумним, цікавим співрозмовником, який у будь-якому питанні хотів дійти до самої суті. Найбільше дискусій точилося на лекціях з історії, згадує викладач Олена Токарчук. Я хочу сказати, було дуже цікаве інтерв'ю, яке я, на жаль побачила вже після його смерті. на Скіфі. От зверніть увагу, де він. Сказав, там вони з товаришем були вже під час війни, під час участі в АТО. Тут і їх запитали: от ви приїжджаєте, а тут на дискотеку ходять, на вечори, в бари, інші такі молоді люди, як ви. Як ви до цього ставитесь? А ви там гинете? Ви там ризикуєте життям? І от вони якось так. А ми за те там воюємо, щоб вони тут могли спокійно жити, розважатися і сміятися. І в цьому був Саша, тому що ну це така сутність його була. Людина була. Незвичайно, от у нього був такий вдумливий спокійний погляд. Він з однієї сторони був емоційною людиною, а з іншої знаєте, от як трохи відстороненою, як з якоюсь мудрістю життєвою всередині, да. і от, от такий хлопчик. Багато він розповідав про батькову службу, про якісь такі складні важкі умови служби там вертольотному, наскільки я знаю, полку він служив. Він взагалі був такою людиною, дуже самостійною в думках своїх і в. Діях, причому він дослухався. Це не можна сказати, що знаєте, як то якась така самовпевненість в Ні, ні в якому разі. Навпаки, він слухав, він вступав в діалог. Він він не сперечався ніколи, навіть якщо у нього була якась інша думка, він спокійно її висловлював і при тому, ну як от обмін думками він чув співбесідника свого. Ви розумієте, він розумів відповідальність кожної особи за те, що відбувається в державі, бо почни з себе. А тоді вже буде будівництво і далі. Ні, і він був десь безтурботний, десь такий смішливий, десь, можливо, не зовсім відповідальний, такий якийсь турботливий був. Там от приніс мамину. Ну, пацючка, бо захворів пацюк. І оце він його приніс, щоб після занять піти лікувати. Причому він не був найкращим в навчанні, він не був найтаким відповідальнішим по відвідуванню занять. Але життєва позиція, і така якась життєва мудрість. Він не був доросліший за інших. І він якось говорив, що він хотів би служити в армії, він хотів йти в льотне училище. Yeah, yeah, yeah. да, і він розповідав про те, як, наприклад, і там безвідповідальність є, коли людина закінчує навчання, наприклад, вертольотну да, там, спеціальність, uh -huh. а його на літаки, наприклад. От такі якісь речі, на які він звертав увагу, знаєте, і от для нього було принципово, щоб воно було правильно. Але в усякому разі, оцей внутрішній стрижень, в ньому був. І от він виступав, я готувала. Він на першому курсі вечір до дня перемоги. Він там вперше виступав. Знаєте, от знов таки от такий легке хвилювання, таке, знаєте, легке, таке, таке, такий якийсь по дитячому ще стриманий і одночасно досить серйозний по життю. Тюк, він міг пропустити парі не прийти прогуляти, але він знав, що в житті треба бути відповідальним і що кожен відповідає. І Якщо не я, то хто? А який в нього чудовий голос? Ганна Задорожня, куратор групи. Досі пам'ятає голос Сашка. Він чудово співав і розуміє, чому Саша Райхерт втратив інтерес до навчання життя, саме життя потребувало його уваги. Я як викладач Сашу знала з другого курсу в другому курсі. Почала мій покладати з дисципліну, і ось я якраз організовувала поїздку в Одесу. Я їх возила з ними, спілкувалася і де ще ближче познайомилася з Сашою, чула його спів. Просто дуже довго в мене його голос, надзвичайний голос був. Ну і вже я Сашу знаю як такого вже патріота, дуже великого патріота України. Він дуже любив життя. Звичайно, йому на третьому курсі коли я викладала з йому Вже було знаєте трошки не до навчання. Потім пізніше я вже зрозуміла, чому Саша не завжди виконував там свої завдання, не завжди так навчався, як хотілося б нам викладачам. Ну щоб він був уже там, розумієте, то що я знаю. Він з сім'ї війську. Я розумію, що батько в нього був прикладом. Поважав, дуже любив. Написав заяву в технікумі. Перевівся на заочне відділення після закінчення третього курсу і повідомив нам викладачам тут в технікумі, що він поїхав. Київ на навчання. Десь з кінці липня на початку серпня. Так я розумію, він вже поїхав так, в зону АТО, і весь час він практично воював в аеропорту наш кібор. Ну, Він перше признався, коли узнав, що папа там перший папір сказав, що коли папа поїхав теж туди, в зону АТО. І він з папою по телефону зв'язався і признався перший йому, що сказав я. Веселий, жвавий, відчайдушний, винахідливий, відповідальний. Сашко в раз дуже все и подрослешил после Майдану. «Он был очень заядлым патриотом, да, он очень сильно отставил интерес Майдана, очень сильно. Он был готов с октября месяца, с октября-ноября, особенно после 30 октября, извеяния студентов на Майдане, он очень сильно, ну, Сашек, он готов был порвать. А потом, конечно, да, весной у нас еще есть одногруппник Дмитрий Яцик. они вместе вступили в правый сектор Херсон. Они принимали в нем активное участие, они ездили на рейды, они были на повалах Ленина». Иосиф. он ездит з правым сектором, мы коли можем... поступив туди. туда. Да. По... Він везде з ними їздив, а потом вот это уже отправился в зону АТО. Ані, перебуваючи в зоні АТО, ані під час короткої відпустки до Херсона, Сашко ні на що не скаржився. Готовий був підтримувати, радити, ділитися. Він був там, ми це знали, він нічого не хотів розказати, що у нього є плохого. Наоборот, знав якісь наші проблеми, там щось, ну, як как би, бы підтримати. Він залишився таким же, як був до цього. Я помню, когда Саша приехал в отпуск, он заболел, как сам говорил, что вышка вся ну, разбомлена была, и все-таки постоянно складники были. И он простудился, приехал здесь подлечиться. Когда приехал, сразу сказал, что я к вам приду. Кто, все, кто мог, его ждали, он пришел, мы с ним пообщались. Я помню потом, когда уже все поразбежались, мы с Сашей шли на остановку на Суворова. Я с ним просто решил пройтись, еще что-то там поговорить, ну, ну, но фотка Это последняя. И я... У него спросил такой вопрос: не знаю, нужно ли, конечно, но ну, вот просто что просил Саша. Когда первый человек? Убив, что почувствовал? Смотри, честно, ничего. Он был снайпером-наводчиком. Смотри, ты сидел на башне. Говорит, я в прицеле увидел. Говорит, я ввел поправку на дальность и просто выстрелил. Или ты даже не смотрел, я просто перевел, перевел прицел дальше. Но, не могу сказать, что я цитирую фразу, но смысл был приблизительно. Но, нам Саша лично рассказал, опять же, это как происходит бои, как выбегает толпа сепаратистов с автоматами в руках, без бронежилета. Просто люди бегут и просто, ну, говорит, ну а что, она сидит по мы, мы просто про прокосили. Выбегает вторая волна этих сепаратистов. Их опять, то есть, так же положили. Выбегает третья волна сепаратистов. Опять же, их выходит русский спецназ. Профессиональные стрелки, профессиональные военная Которые вышли, немножко постреляли, ушли. Выезжает машина с белым флагом, пришли, тела пособирали, уехали. Когда Саша уезжал с аэропорта, он оставил аэропорту и автомат, и бронежилет. Сказал, здесь вам нужнее. Ну, понятное дело, что он с собой забирать что это не будет. И он это оставил. А потом, когда ему... Он должен был отправляться, по-моему, в понедельник или во вторник. В воскресенье мы позвонили с редакции газеты в гору и сказали, что чтобы он пришел. Он пришел с, с, с еще одним новым бойцом Дука, который должен был поехать вместе с ним на восток. По-моему, зовут... Иван, я не помню, я не знаю даже, если, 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 честно, кто это. И он пришел, говорят, Саша, вот мы, вот мы собрали с фондом специально газета в гору, и фонд э, «Милосердие милосердия, по собрали тебе деньги на бронежилет. Вот держи бронежилет. Саша взял этот бронежилет, отдал а этому Иване, сказал, я себе новый добуду. И да, я достану себе в бою. И на самом деле решили, что он рассказывал нам самим, что говорит, ну а как, ты приезжаешь, но ну, ничего нету. Говорит, ни автомата, ни бронежилета, ни каски. Говорит, так как? Говорит, перестрелка идет, говорит, тела лежат. Смотришь, ну просто уже. Быстро тела. побежал, ты, ты забрал. побежал, говорит, попросил, если если есть кто-то свободный такой, что может тебе помочь, они тебя прикрыли. Говорит, побежал себе автомат, забрал, прибежал. Уже лучше автомат есть. Смотришь, есть каска. Побежал за каской, взял каску, прибежал. Ведь лежит бронежилет на ком-то. Прибежал, тело оттащил куда-то, бронежилет снял, убежал. Говорит, вот это так это бывает, как отечественное приблизительно. Говорит, было такие случаи, когда ты стоишь по окопе, когда ты отстреливаешься, а вот по тактическому бою, как за каждым закреплено угол обстрела. И то есть каждый человек держит какой-то угол. Говорит, что если он ошибется, то говорит, то враг может зайти с тыла и просто расстрелять весь окол. И Саша говорит, бывали такие моменты, когда ты стоишь, вот так вот стреляешь, и стоишь по правую руку, а тебя человек на замер. Или новенький, говорит, и просто не знаешь, что делать. Говорит, и ты смотришь, и с его фланга идут, и тебе нужно и свой фланг держать, и его отстреливать. Он говорит, ты просто не жалея. Ты берешь, поворачиваешься к нему, стреляешь один раз в ногу, чтобы человек пришел в сознание. Он стоит простреленной ногой, но говорит, это проще залечить ногу, чем потом потерять ноги, многих бойцов. У них был на, на, в аэропорту, у них был очень, у них был кот, все прозвали его. Уже было видео, я помню, хорошо это видео, когда Саша показывает, когда он сидит на вышке, Соблюдать тишину, нельзя, ни, ни света, ничего. Просто потом нам рассказывает, говорит, сижу, говорит, с винтовкой в руках говорит, а по мне кот лазит. А опять же, этот кот спас им жизнь. Да. Я могу сказать одно, то, что когда Саша приехал сюда, ну, как бы на отдых, или у меня был больничный, у меня была температура, я не могла сюда приехать, чтобы с ним увидеться. И там что-то так случилось, мы с ним списывались в контакте и созвонились. Связь плохая была там. и... Нас перерывало много раз. Но мы с ним все-таки поговорили на полчаса, и потом нас рассоединило, еще раз говорили. Он все время спрашивал, как мы. И, Ну, как бы я у него спрашиваю, как он. Он говорит, а нормально. Я спросила, хоть кормят? он говорит, да, кормят хорошо, воды нет. От з водою в нього були проблеми. Ну, він сам казав, коли приїжджаємо ми з ним зустрічались, він сам казав, що він більше став серйозніше до життя, тобто відноситься. У нього взгляди помінялись. Вот это. Він не уточняв, але ну, він просто вот таку фразу сказав. Бути Ліна Валерівна, ну, преподаватель, художественний руководитель. Читала я в нього всього лише один семестр на второму курсі. Безпеку життєдіяльності. Ребята тоже всячески старались помочь, когда он там в зоне, потому что боссы его и собирали ему и на очки, и на перчатки, всяческими правильными, как могли. И он не мог себе позволить кому-то пожаловаться, как ему тяжело, понимаете? То есть все-таки месяц без вылаза в аэропорту, это очень тяжело. Особенно 18-летнему человеку не пытался нагрузить никого. Но вот в беседе прозвучала фраза, да, там, Саша, вот буду готовить посылку, что передать, там, девушку, там туда-сюда, шоколада не надо, гормона счастья, там, потому что переели. И тем не менее, вот прозвучала фраза, настолько человек эмоционально на тот момент устал, почему и было ослаблено, может быть, внимание, почему это и произошло. Что месяц безвылазно постоянно на, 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 на этом самом. Прозвучала фраза, вот с психологом бы я поговорил. Но приехал сюда, это телевидение, туда-сюда, с ребятами общение. Конечно, ни к какому психологу не пошел. Но вот чувствовалось, что ему тяжело. У нас николаевские, херсонские волонтеры, психологи работают, помогают. Ну, вот, как бы, мое такое сожаление, что я не смогла его как-то вот с профессионалами, чтобы они пересеклись. У про его смерть не поверил никто. Тем больше, что у батальоне был еще один «черный». командир загону. А я взагалі не повірив. Мені позвонили одному і сказали, не я не повірив. Ні, Яна позвонила, сказала. Я, да. Мені просто моя подруга кинула з типичного Херсона. Ага. Думали, шутка якась онлайн не був. Начали дзвонити, так ще на зв'язку було, а потім на даний момент. І ну, ми не знали точно, що з нами. Ніхто з нас не повірив, поки не побачили це все на лічні глаза. Тобто церкви, можливо, декабель. Ми не вірили. У нас была общая переписка ВКонтакте всей группы. И нас как-то в один момент бывает в общую переписку. И мне скинул еще человек эту ссылку на эту, эту новость. Я тоже сразу не поверил. Первое, что я сделал, это я зашел на Сашину страницу. Я видел, что он был в сети. Он то ли два часа назад, то ли три часа назад. Вот буквально 12. вот. Ну, по-моему, в 12-13 что-то да. такое он был в сети. А около 14 или 15, по-моему, около 15 опубликовали эту новость, что погиб в Александр Захерт. Первое, что я сделал, я написал Саше сообщение, которое мне причем до сих пор последнее висит с ним в переписке. Саня, ты жив? И знак вопроса. Вот я с ним говорила за три дня до его смерти. Ну мені це просто ударом було, коли я узнала, що умер. Наступний день ми прийшли. Ну, всі розстроєні, плакали очень много. Ну, все одно не вірили. А вже потім, то на второй чи на третій парі, пішли слухи по технікуму, що його отець зв'язувався з його там командиром і сказали, що це враньйо Саша жив. Слухи пішли, ми всі так обрадувались, но потім буквально через пару да часов все, узнали. На кладбище вже коли приїхали на кладбище, привезли и... І... Я не знаю того пацана, ми з ним ще в маршрутці їхали, з-под каховки він, да, этот, от він розказував, попробуем. що каже, там реально можна було самі спасти. Там, виходить, якраз він там, по-моєму, під писками перестрілка така, що не можна було голову висунути. І Потім розказували, що він по 300-400 метрів, то куди йому перебіжати? Вся рота, всі пацани, вся рота рипалась до нього, Ну, командир сказав, Кому, тому що якщо б вони пішли, вони там рядом возле нього поляли. На питання, яким ви хочете, щоб люди пам'ятали вашого Сашу Райхерта, його друзі відповідають так: ну, Він любив все, що його окружало. От не було такого, щоб його роздражало як би Він любив все, що зв'язано з Україною, зі своєю землею. Как би Патриот в душе везде. И я считаю, что Саша был замечательным человеком. Таких людей, как Саша, в нашем обществе, просто единицы, а возможно, даже таких, как он, нет. Он запомнил тем, который тебя и поддерживал, но при этом он был искренним. Он говорил тебе, что если что-то делаешь неправильно, то есть он не говорил там, да ладно, забей там, то есть все нормально, это нормально. И он говорил, нет, ты дура, то есть, ну, он говорил прямо, он был прямо линейным. Он был очень искренним человеком. Вот, э, он тем э, мог уделить внимание и разговаривать, именно уважая каждого человека. Вот добрый, отзывчивый, вечно улыбающийся человек, который взрослый и в то же время докладывался высоких вот, У меня такая. Чем хотелось бы дополнить? За то время, пока я с ним общался, не знаю, он во многом мне помог. в собі, наприклад, да навіть не, не знаю. А в основному то, що сказали вже Даша і Женя, да, это то що добре, зивчивий. Тоже в мене перед очима, от коли його привезли, ми зустрічали його в церкві. Його привезли спочатку туди в церкву, там відспівували, там була вечірня, вся група була присутня, там всю ніч знаходився. І от ви знаєте, його посмішка була на блич. Я думаю, що він не вірив про те, що, що він не буде жити. Дуже любив життя. Коли ходили за студентами, замовляли цю меморіальну дошку і підібрали слова. Я вважаю, що кращих слів підібрати, дуже вдало. Підібрали ці слова, які характеризують Сашу. Всі найдорожче, що я мав, віддав за вас усіх і за блакитне небо. Я воїном Христовим став, щоб боронити Україну тебе. Ми, Яна, Даша, була зі мною. Ці слова складали, підбирали. І коли мама прочитала ці слова, да, і тут написано, що в цьому технікумі на цій дошці, навчався Герой України. Мама прочитала, говорить, здійснилася його Сашина Мрія. Я дивлюся, яка ж мрія. Він мріяв бути героєм України. Він мріяв бути героєм України. І от здійснилася його мрія. Ось таким вийшов портрет нашого юного земляка. Тепер, думаючи про незалежність України, я особисто згадуватиму його Олександра Райхерта. Адже тоді, коли цілий народ втрачає волю, свободу, тоді дорогою ціною доводиться відстоювати незалежність. Ось таким от юнакам. А коли державні мужі що роками загравали і зраджували інтереси нашої держави, раптом роблять необережні політичні кроки, їх помилки доводиться виправляти тим, хто насправді любить Україну, таким як Сашко. То не забувайте про це, герої не вмирають. На сьогодні це все з вами була Олена Маляренко. Почуємося.